Ще собакам часто обрізають вуха або хвіст. Це нормально і взагалі навіщо це?
Це вже заборонено на законодавчому рівні. Так, це вже на законодавчому рівні заборонено.
Чому це робили?
Просто для естетичної краси. Тобто це не несло ніякої з медичної точки зору цінності.
А.
Тобто це просто робилось так, тому що, ну, став так буде краще виглядати, на їхню думку, умовно. Але, ну, це вже заборонено, цього вже не можна робити.
Я, здається, просто чув, може, я брешу, але, по-моєму, це якось, типу, обґрунтовували, що якось собаки з обрізаними вухами живеться легше, чи з хвостом, типу.
Ні, нема такого. Якось там казали, що розповідали, що якщо б ми не відрізали хвіст, він би виріс до полу і так от за собакою <laughs> там умовно собі тіліпався. Такого немає, ні. Тобто зараз, ну, не відрізають, я ж кажу, це заборонили нарешті, і, ну, тварини прекрасно живуть своє життя.
А взагалі, як ти от ставишся до виведення пород?
Ні, якщо це розумно вони роблять, да? Якщо вони роблять це розумно і потім тварина там не хворіє, у неї немає генетичних проблем, то чому ні? Але просто люди зазвичай не роблять це розумно. Тобто як це робиться розумно?
Угу.
Це, здаються, генетичні тести, да? Людина витрачає кучу грошей на це, кучу досвіду, консультується з усіма спеціалістами, тільки потім виводить там нову породу. Але як зараз, наприклад, із останнього такого, що я бачила, це лисі французькі бульдоги. Ну, будь ласка, ну, да, я люблю, ну, у мене також французький бульдог, вони класні, дуже взагалі там прикольні, але це також штучно, неграмотно виведена порода, у якої купу захворювань, якій потім потрібно розрізати ніздрі, розширяти, бо вони не можуть дихати. Ну, тобто, і куча всяких проблем. Тому і вони алергіки. Лисий француз, це, ну, це буде золота жила для ветеринарного лікаря, просто от все.
Може, тому і цей.
<laughs> Може, тому і виводять, <laughs> я не знаю, да.
І виводять, да, може, щоб ветеринарна сфера процвітала. Блін, я не знаю, мені просто все це виведення пород реально виглядає як, навіть якщо це зроблено там правильно і так далі, і так далі, ну це все одно ніби нащо, це ж тваринам не треба, це ж реально людям, щоб просто були красиві, на думку людей, тварини.
Да. Це бізнес. Це все бізнес. Да, це все робиться тільки зі сторони бізнесу. Всі хочуть заробити гроші, все.
Фу, я це засуджую.
<laughs>